Що фінмоніторинг, який не має права ініціювати санкції особисто, подав до Міністерства економіки, і міністр економіки, віце-прем'єр пані Свириденко, доклала шаленого тиску, в тому числі на міністрів, на членів Кабінету міністрів, щоб вони проголосували одним днем, не бачучи, за що вони голосують, не маючи часу вникнути в те, що там написано. І в той же день це проголосували в РНБО, і це підписав Зеленський. Ми знаємо, що тиском і координацією займалася пані Стефанішина, міністр юстиції. І саме вона тиснула на виконавців, на тих працівників апарату Кабміну і апарату РНБО, чиїм обов'язком було забезпечити, щоб юридично нікчемні документи не потрапляли навіть на розгляд РНБО, не те, що не потрапляли на підпис як ітоговий результат, як ітоговий указ Зеленського. Саме через цей тиск це стало неможливо, і ми отримали те, що ми отримали. І вони, саме головне, отримали те, що вони отримали.